І так, хлопці-олігархи, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про Рено Megane, про нашу ласточку, автівку, про цей чудо-автомобіль. Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, як налаштувати датчик рівня палива. Всі ми знаємо, що у нас тут є температура і є показник рівня палива на приборній панелі. Чого я хочу зняти таке відео, тому що до мене приїжджав дядя Саша, той, котрому я робив Рено Меган, фаркоп я йому ставив. Відео є. У нього Меган дванадцятого року, кінець дванадцятого року. Російської мови у нього не було. А я купляв же ж приборну панель, я йому цю приборну панель, ох, ніфіга собі. Приборну панель віддав йому, поставив, а вона не показує рівень палива. Налаштування скинулись цієї панелі. Давайте ми сьогодні розберемо, як її налаштувати, які параметри стандартні мають бути в неї. А також подивимось настройки всі ці в Ренолинку або в планшеті, або на андроїді в телефоні, в Екутвикері. Ми бачимо, що у нас ліворуч є вісім поділок. В інтернеті є багато хто пише, яка поділка скільки літрів обозначає. Так от, всі ці поділки налаштовуються. Зараз я заїду на, стоя... на заправку, залью повний бак палива. Так, хлопці, заправив я бак до повного. Зараз сідаємо. Є у нас. Хоп. Дивимось, що у нас буде показувати. О, резистор рівня палива. Бачите, як, як красиво. Опа! Заводимо. Хоп. п'ятдесят три і вісім літри. двадцять один ом. Це я стою на рівній поверхні. Повний бак показує тут. Скільки поділок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Так ось, на повному баці показує двадцять двадцять два резистор. Підключаємо Ренолинк. Можна це зробити через Екутвикер, можна Ренолинк.
Зараз ми підключимо і спробуємо подивитися на, цього, на цей реостат. Скануємо все стандартно. Наш кластер он, Т Б Д Б дев'яносто п'ять Л тридцять вісім. Ось наш екран. Заходимо R дорівнює V. Завдяки цим двом табличкам, ліворуч і праворуч, котрі у нас знаходяться, ми налаштовуємо реостат. Ось я нажав під'єднатися, і ми бачимо, що в мене поки п'ятдесят шість закладено. Це у нас літри, це у нас опір, оми. Фактично оми ми бачили вторку в мене, і ми бачили, що в мене там було мінімально, це двадцять Ом. Зараз тут же у мене стоїть по стандарту п'ять, сімнадцять, двадцять дев'ять Ом. Тут ставлю не п'ять, у мене максимально показує двадцять один. От давайте поставлю здесь двадцять. Здесь поставлю двадцять п'ять. Що в мене виходить? При двадцяти омах буде показувати шістдесят два літри, з двадцяти до двадцяти п'яти теж шістдесят два. Потім з двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти п'ятдесят дев'ять, потім, потім буде показувати сорок чотири і так далі. От подивимося, так покатаюсь, подивлюсь. І от таким самим чином міняємо тут опір, міняємо тут літри. Ми можемо налаштувати вірність показників, ну, щоб воно по факту показувало так, як у вас є в баку. Ну, тобто можна що взяти? Взяти пустий бак, подивитися, скільки там буде, там має показувати триста п'ятдесят. Це написати нуль літрів. Додати п'ять літрів, е, заміряти, скільки там. Буде показувати, наприклад, там триста, триста тридцять. Тут писати п'ять, триста тридцять. І ось так от відрегулювати опір і літри. Зробити, щоб воно все між собою показувало вірно. Ці налаштування нам треба тоді, коли ви міняєте датчик, цей реостат, або на машинах на заводі, наскільки я зрозумів. Тобто вони, вони виставляють так, коли більш сложна конфігурація баків. Нажав я другу зверху, все помінялось. Там двадцять, двадцять п'ять, шістдесят два, шістдесят два, п'ятдесят дев'ять і пішло, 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 пішло. Тут можна зробити не п'ятдесят дев'ять, а п'ятдесят п'ять, наприклад. Хоп-хоп.
двадцять дев'ять опір буде п'ятдесят п'ять літрів. Потім так, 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 далі, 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 далі. Все. Тут закінчили. Тут ми зробили тільки, е, синхронізували, скажімо так, е, значення літрів і опіру. Тепер нам значення літрів треба прив'язати до приборки. Як це робиться? У нас є вкладка. Перша. Дивимось ліворуч. Ось у нас є вісім ячеїчок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оці вісім значень це наші вісім оцих от поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це у нас то, що є по факту забито в приборці. Тут у нас має бути те, що ми хочемо. Зараз ці показники в мене по стандарту. Я хочу, щоб верхня поділка у мене показувала, коли я заливаю шістдесят літрів. Я беру, тут, тут ставлю шістдесят. Дивіться, зараз ми зробимо експеримент. Нажимаю. Зараз ми бачимо всі. Нажимаю. І воно, ми бачимо, що не бак, але дві поділки. Хорошо. Тут зробимо нуль, зробимо шістдесят літрів. сім, шістдесят дев'ять. Нажимаємо. Покаже одну поділку. Добре. Тут теж зробимо шістдесят вісім. шістдесят вісім. Нажимаємо. Покаже нуль поділок. Тепер дивимось. Якщо у нас буде нижче цього першого значення, то буде показувати нуль. Якщо буде перше значення вище, буде показувати одну поділку. Ми бачимо, я поставив шістдесят. Поділки в мене немає. Так в бакі у мене по факту вже менше, ніж шістдесят літрів. Що я роблю? Я ставлю тут, наприклад, п'ятдесят п'ять. Нажимаю. І з'явилась у мене поділка п'ятдесят п'ять літрів. Зараз я ставлю п'ятдесят шість. Хоп. Ще є. п'ятдесят сім. Вже нема. Після п'ятдесяти семи літрів поділка має у нас уйти. Поділки немає. Таким чином ми налаштовуємо так, як ми хочемо, щоб у нас відображалось на приборній панелі. Можемо зробити як хочете. Можемо зробити тут десять, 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 п'ять, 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 наприклад. Тобто, хто як хоче, той так і робить.
Тут я у себе поставлю п'ятдесят п'ять літрів. Я буду знати, що я приблизно сім літрів у мене пройшло після повного баку, і поділка в мене зникла. Зараз ще воно нам показує повний бак, а коли дойде до п'ятдесяти п'яти літрів, то в мене поділка зникне. Так, все, в мене все повне. Для себе я зробив, що кожна поділка це вісім літрів. От шістдесят два літри у мене повний бак. Мінус вісім літрів. Зникне одна поділка, мінус шістнадцять дві. І так, і так. Кожна поділка у мене буде до другої поділки, оці шість, це буде по вісім літрів. Оце отак от виглядає. Я по себе налаштував це все. Зараз я ще вам покажу, де воно знаходиться в Екутвікері. Ось тут ми заходимо в метр кластер, вибираємо у нас бі дев'яносто п'ять фаза два, один і вісім, один і два і є. Далі ми вибираємо екран Configuration. І у нас є така функція R дорівнює F в дужках V. Ось ми бачимо шістдесят, шістдесят два літри. Це, що я вже налаштував. А щоб поміняти показники на приборці і зробити показання на приборці відображення цього всього, ми заходимо в першу. Ось у нас тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім наших. Те саме, як і в Ренолінку. Тут можна гратися. Ось так ми подивилися на це все. Можна налаштувати. Була колоночка ліворуч, колоночка праворуч. Все це ми подивились. Хто хоче, може балуватись, бавитись цим всім. Але я попереджую, що це може зробити з вашого автомобіля кирпіч. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, моє відео було корисне. Всім до побачення, до нових зустрічей.